Розбудова і ремонт доріг, а також статус прикордонної області – це дві складові, які дозволять Прикарпаттю здійснити економічний стрибок. Про це заявила майбутній кандидат в Івано-Франківську обласну раду по Надвірнянщині від партії «Воля» Ольга Федишина. Що стосується ремонту доріг, відзначила політик, то за останніх півроку команда «Волі» підготувала п'ять інвестиційних проєктів по ремонту доріг місцевого значення. Крім того, розробила план, як за п'ять років відремонтувати більшу частину доріг Прикарпаття.
Забезпечити виділення міжнародних коштів в рамках проєкту Єврокарпатського регіону, знищити всі корупційні, всі бюрократичні складові в цій системі. Мається на увазі знищити і ліквідувати облавтодор та всі його структурні підрозділи. Потрібно запровадити кращі європейські практики, а саме залучити до процесу ремонту і будівництва доріг приватні компанії, які мають фахівців високого рівня.
Ще одним пріоритетом, відзначила Ольга Федишина, має стати будівництво румунського переходу. Партія «Воля» та безпосередньо народний депутат від даної політсили Юрій Дерев'янко доклали максимум зусиль як на державному, так і обласному рівні, аби Прикарпаття отримало міжнародний пункт переходу через державний кордон. І результат уже є.
Ми звернулися до Міністерства закордонних справ з проханням пожвавити і прискорити роботу на міжнародному, на дипломатичному рівні. І вже розпочався процес погодження міжурядової угоди, яка дасть можливість відкрити міжнародний пункт пропуску Шибене-Пеняла де Субмунте Україна-Румунія.
Румунська сторона, зауважила Ольга Федишина, готова профінансувати будівництво сорока кілометрів дороги до українсько-румунського кордону. Для Івано-Франківщини, впевнені партійці «Волі», це стратегічний пріоритет, який дасть поштовх для соціального та економічного розвитку регіону.